Молодший братик. Тетяна Клапчук. Познайомся, це твій братик Тім, сказала мама. Добре, коли є братик. Весело, підморгнув тато. Мишеня подивилося на згорток, із якого стирчав крихітний носик. Пі-пі-пі, жалісно сказав згорток. Нічого веселого, знизало плечима мишеня. Почекай, сказали батьки. Ось він підросте. Том почекав. Але коли Тім підріс, веселіше не стало. Малюк навчився бігати, і тепер, куди не пішов би Том, братик усюди його знаходив. Том у кімнату і Тім у кімнату, Том у кухню і Тім у кухню, Том гуляти і Тім за ним. Ніде від нього не сховаєшся. Добре, коли є братик, весело, раділи батьки. Нічого веселого, сердилося мишеня. Йому не подобалося, що брат усюди за ним бігає. Ну, що він хоче? Бурчав Том про себе. Потім Тім навчився все хапати. Тепер від нього і зовсім не було порятунку. Том візьме машинку, і Тіму негайно машинка потрібна. Том дістане м'ячик, Тім кидає машинку і до м'ячика тягнеться. Том сяде мультики дивитися, і Тім мультики вимагає. Добре, коли є братик, весело, дивилися на них з усмішкою батьки. Нічого доброго, злився Том. Ну чого він хоче? А коли Тім говорити навчився, зовсім погано стало. Тепер він усе-усе за Томом повторювати почав. Том каже: не дам, і Тім каже: не дам. Том каже: іди від мене, і Тім каже: іди від мене. Ну чого ти хочеш? Не витримавши, закричав Том і навіть лапкою гупнув. А Тім здивовано на нього дивився. Я хочу бути таким, як ти. І теж гупнув лапкою, точнісінько, як брат. Том подивився на малюка і зітхнув.
Я буду малювати, сказав він. І я буду малювати, зрадів Тім. Я йду гуляти, покликав пізніше Том. І я йду гуляти, побіг вдягатися Тім. І грати, і читати, і навіть прибиратися в кімнаті удвох виявилося цікавіше. Том усміхався, і Тім усміхався. Том ділився, і Тім теж. Том допомагав, і Тім допомагав. Том сміявся, і Тім теж. І правда, добре, коли є брат. Весело.